Минулого тижня багато поїздів курсували із затримками через ворожі атаки по залізниці. Деякі поїзди запізнювалися на сім годин. Чому залізниця скасувала поїзди Умань, Черкаси, Харків? З десятого жовтня до Бухареста почав курсувати прямий поїзд з Києва. Про це далі в огляді. Почнемо цей випуск з новин про зміни у розкладі. Зокрема, на початку жовтня Укрзалізниця скасувала кілька поїздів. Так, з восьмого числа припинилося курсування поїздів Харків-Умань та Харків-Черкаси. Поїзд Харків-Умань не дожив до трьохріччя від часу призначення, а Харків-Черкаси проїздив лише дев'ять місяців. У соцмережах було кілька публікацій від пасажирів, які пишуть про ускладнення логістики для пасажирів Черкаської області, зокрема для районів, віддалених від вузлових станцій. Укрзалізниця у коментарях на своїй сторінці у Фейсбуці написала, що уманські та черкаські поїзди показали великі збитки. Так чи інакше, обидва маршрути користувалися попитом і відігравали важливе значення для сполучення між Черкаською, Дніпропетровською та Харківською областями. Тепер, щоб доїхати, наприклад, з Умані, Христинівки, Тального, Шполи чи Сміли до Харкова, необхідно дістатися Києва і там сідати на харківський поїзд. Тема збитковості пасажирських перевезень – то окрема історія, але нагадаю, що середня вартість квитка на черкаські та уманські поїзди становила триста гривень. По суті, залізниця оперує нерентабельними тарифами, а держава не дозволяє їх підвищувати. Як результат, Укрзалізниця каже, що той чи інший поїзд завдає збитків і потрібно позбуватися таких маршрутів. До теми рентабельності пасажирських поїздів ми ще повернемося в окремому сюжеті, адже питання доволі об'ємне. Далі про те, як забезпечується курсування поїздів у надзвичайних умовах, що кажуть пасажири про подорожі у супроводі шахедів та які маршрути залізницею сьогодні є потенційно ризикованими. За останній тиждень об'єкти інфраструктури зазнали численних атак. Одна з таких подій сталася четвертого жовтня. По станції Шостка було кілька прильотів бойових безпілотників. Вони пошкодили приміський поїзд Терещенська-Новгород-Сіверський та поїзд Шостка-Київ. Наприкінці вересня кілька днів поспіль фіксувалися атаки на залізницю у Чернігівській та Сумській областях. Це призвело до зміни маршрутів поїздів і, відповідно, пасажири затрималися у дорозі. У Фейсбуці є публікації про те, як потяги через небезпеку зупинялися посеред маршруту, а пасажирам доводилося ховатися в укриттях. Умови для поїздок доволі екстремальні, необхідно це врахувати під час планування подорожі. Якщо взяти до уваги останні надзвичайні ситуації, то у зоні ризику напрямки Київ, Ніжин, Конотоп, Суми, Ніжин, Чернігів. Відомо, що наразі закрит рух поїздів до Шостки. Київський поїзд прямує лише до станції Терещенківська. На сході країни ситуація також нестабільна. Судячи з повідомлень приміської пасажирської компанії, рух приміських поїздів у Харківській, Донецькій та Дніпропетровській областях здійснюється із затримками в середньому до однієї години. До цього додам, що одинадцятого та дванадцятого жовтня деякі поїзди стали об'єктами для хибних повідомлень про замінування.
Через анонімні повідомлення шість поїздів зупинялися для перевірки на наявність небезпечних предметів. У більшості випадків затримка руху становила дві години. Отже, останні події показують, що ворожі атаки націлені на порушення логістики по Україні. Часом можуть виникати затримки руху, тому пасажирам, які збираються в дорогу, необхідно планувати подорож з урахуванням часу запізнення, а також брати з собою певний запас провізії. Попри те, що залізниця забезпечує доставку поїздів до кінцевих станцій, можливі затримки, іноді запізнення становлять більше шести годин. Пасажири тепер можуть здійснити поїздку з Києва до столиці Румунії залізницею без пересадок. Поїзд Київ-Бухарест почав курсувати з десятого жовтня. Щоправда, пасажирам доведеться провести в дорозі одну добу, а вартість квитка становить майже чотири тисячі гривень. Подробиці маршруту, які вагони у складі поїзда та особливості перетину кордону, про це далі. У минулі роки до Бухареста можна було дістатися безпересадковим вагоном, що включали до складу поїзда Київ-Чернівці, а далі він прямував через Вадул-Сірет до Румунії. Вагон їздив лише один раз на тиждень. Його скасували у березні дві тисячі двадцятого року, коли почалася пандемія коронавірусу. Вже у дві тисячі двадцять п'ятому році Київ та Бухарест знову з'єднали прямим сполученням. десятого жовтня з української столиці відправили поїзд формування Укрзалізниці, що складається з чотирьох купейних вагонів. Його маршрут проклали через Могилів-Подільський, далі через Молдову до Румунії. Періодичність курсування щодня, час у дорозі двадцять чотири години. Вартість квитка майже чотири тисячі гривень. З Києва поїзд відправляється о шостій тридцять та прибуває до Бухареста о шостій сорок сім. Зворотній рейс відправляється о дев'ятнадцятій десять та прибуває до Києва о дев'ятнадцятій тридцять чотири. Могилів-Подільський прикордонний загін у Фейсбуці написав, що під час перевірки поїзда десятого жовтня кордон перетнули п'ятдесят пасажирів, це були переважно громадяни України. По українській території поїзд має лише дві транзитні зупинки, де можлива посадка і висадка – це Вінниця та Жмеринка. Всі інші станції із зупинками розташовані на румунській території. У Бухаресті поїзд прибуває на центральний вокзал, що офіційно називається Північним. Звідси курсують поїзди до столичного аеропорту, відповідно є можливість скористатися численними маршрутами міського транспорту. Окрім цього, поїзд має дві зупинки в місті Яси, на станції Ніколіна та на центральному вокзалі. Прикордонний контроль пасажирам доведеться проходити кілька разів – це україно-молдовські та молдово-румунські кордони. По станції Унгени групу українських вагонів будуть приєднувати до поїзда Кишинів-Бухарест. Щодо попиту з боку пасажирів, то зараз заселеність поїзда в середньому становить сорок-п'ятдесят відсотків. Система продажу квитків Укрзалізниці показує, що вільних місць достатньо. Цим поїздом також активно користуються пасажири на ділянці Київ-Вінниця-Жмеринка. До речі, якщо хтось із глядачів каналу «Залізні магістралі» встиг скористатися цим поїздом, буде цікаво почути вашу думку, тож можете залишити свій коментар під цим відео.
Дякую всім глядачам за те, що надсилаєте інформацію про транспортні новини. Нагадаю, якщо у вас є цікаві повідомлення, надсилайте їх за контактами, що є в описі відео. І також звертаюсь до глядачів з проханням підтримати канал «Залізні магістралі». Це можна зробити за допомогою звичайної вподобайки. Буду вдячний за підписку. Нагадую про функцію спонсорування, і для донатів є реквізити в описі відео.